Вітаємо вас! В ефірі «Подільська панорама». У студії для вас працюють ведучий Віталій Постемський, перекладач на жестову мову Оксана Фіновська. В сьогоднішньому випуску про таке.
Офіцер-зрадник. На Хмельниччині викрито пілота, який працював на російських шпигунів. Економія має бути економною, або як в області перетворюють дари природи на дешеве й дієве паливо. Спорт. У Хмельницькому стартував чемпіонат України з більярдного спорту.
Офіцер-пілот з Хмельниччини працював на російських шпигунів. Слідство встановило причетність капітана ескадрильї до російських спецслужб. У червні минулого року українського військовослужбовця завербувала ворожа військова розвідка. Вербувальником був брат пілота, громадянин Росії, котрий під виглядом священнослужителя потрапив на територію України. За винагороду і перспективи працевлаштування в Росії зрадник мав передавати таємну інформацію, а також перегнати літак-розвідник Су двадцять чотири М та посадити його на території Росії. Зв'язок здійснювався через електронну пошту та мобільний телефон. Злочину перешкодили українські спецслужби. Нині капітану оголошено підозру у державній зраді. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від дванадцяти до п'ятнадцяти років. Сьогодні суд обрав зловмиснику запобіжний захід – тримання під вартою.
В цій ситуації, яка була на той час і на сьогоднішній день є, це було дуже актуальна подія щодо, можливо, і розглядалось питання щодо перетину кордону Збройними силами України Російської Федерації. Міг бути якийсь резонансний конфлікт. Йому повних сорок чотири роки. Він уроженець Росії, росіянин. На території України він проживає, як сьогодні повідомив, лише двадцять три чи двадцять чотири роки. На території Росії в нього всі родичі, рідний брат, який організував зустріч з представниками спецслужб Російської Федерації. Він визнає факт спілкування з спецслужбами. Вчора, після оголошення йому підозри, він визнав вину. Однак сьогодні при обранні запобіжного заходу вирішив відмовитися, пояснюючи цим, що він визнає сам факт, однак він діяв, пояснюючи, що він діяв лише з-за того, що боявся за родину, за здоров'я. Ну, це слідство розцінює, і ми так вважаємо, суд нас підтримав, що це ухилення від покарання.
Серед загиблих рідні опізнали двадцятитрирічного бійця АТО з Волочиського району. Востаннє на зв'язок Василь Шестак виходив ще наприкінці липня минулого року, після чого його долю, про його долю нічого не було відомо. Понад рік рідні шукали бійця серед полонених та поранених, однак знайшли серед мертвих за аналізом Д Н К.
Патріота поховали як невідомого солдата у Дніпропетровську. Родина припускає, що хлопець загинув під час виходу з Іловайського котла. Наступного тижня тіло героя мають доправити додому. Перепоховають Василя Шестака в його рідному селі Соломна Волочиського району. Авто для АТО. Небайдужий кам'янчанин вже не один місяць своїми силами ремонтує техніку для військових. За час неоголошеної війни на сході країни він разом з колегами вже встиг привести до ладу десяток автомобілів. А нещодавно полагодив ще дві автівки, які разом із хмельницькими бійцями поїдуть на схід.
Автомобіль УАЗ в повній готовності, аби вирушити на схід. Техніку Хмельницькій роті, створеній на базі зонального відділу військової служби правопорядку, передали сільгосппідприємства краю. Щоправда, перед тим, як їхати на схід, машини потребували спеціального ремонту. Охочого допомогти знайшли майже одразу. Привести автівки до ладу зголосився кам'янчанин Юрій Процик.
Відкликнулись на цю пропозицію. От ми реставрували їм два УАЗіка, повністю відновили там ходову частину, двигуни, тобто зробили їх придатними для проведення їхніх, їхньої служби. Біля місяця-півтора ми займалися цими машинами. От, в цьому нам також, ну, якби допомогли підприємці, які займаються запчастинами, які мають свої магазини.
Військові дякують, кажуть, тепер автомобілі й справді на ходу та готові до виконання бойових завдань.
Повністю була перероблена вся ходова частина, були здійснені ремонт двигуна, трансмісії, коробки передач. Були поварені місця, де вона була прогнивша.
У своїй власній невеличкій автомайстерні пан Юрій разом із робітниками вже не один місяць ремонтує автівки для військовослужбовців. Їхніми зусиллями на схід вже направили з десяток одиниць техніки. Благодійник розповідає, аби встигнути все вчасно полагодити, не раз доводиться залишатись у майстерні в позаробочий час. Та запевняє, не зміг би інакше, бо переконаний, той, хто не захищає Україну на фронті, повинен усіма силами боронити батьківщину в тилу.
Залишаємося після роботи, в неурочний час, але ми стараємося допомагати. Зараз от на сьогоднішній день ми ще один УАЗик «Патріот» забираємо для ремонту теж двигуна. Зробили швидку допомогу, яка зараз знаходиться там на, на сході, яка допомагає вивозити ранених. Це Т чотири Volkswagen. Ми повинні якби допомагати чим можемо, тому що якщо ми не можемо допомогти бути присутніми на сході, тому ми повинні в тилу ці всі роботи проводити. Це наш обов'язок.
Надія Куриляк, Анна Герман, Максим Захарченко для інформаційного випуску.
До інших тем. Вкотре про економію газу та енергоощадність. Подоляни вже начувані про таке паливо, як пелети з соломи. Вони мають високу теплоємність, а сировина для їх виготовлення дешева і доступна повсюдно в Україні. В аграрній Хмельниччині є чималий потенціал для такої справи, і це вчасно зрозуміли підприємці нашої області.
Це виробництво з виготовлення пелет із соломи. Щоправда, не в нашій області. Прибутки від такої справи очевидні, бо сировина дешева, вихід готової продукції достатньо великий. А коли говорити про економію природного газу чи дров, то тут цифри говорять самі за себе. Недарма в європейських країнах, де звикли віддавна заощаджувати імпортовані природні ресурси, використовують саме такий вид палива. Тож замовляють пелети, в тому числі і в українських виробників. А от самі українські виробники зіткнулися з проблемою. Навіть у регіонах із розвиненим сільським господарством соломи не буває вдосталь, адже виробничі лінії з виготовлення пелет розраховані в основному на великі потужності. Тому почали міркувати про вирощення нової для нашої місцевості рослини – міскантусу. Це такий собі очерет, щоправда, вищий від нашого і з товстішими стеблами, який росте, як і звичайний очерет, не вимагаючи уваги господарів. Однак має корисні для людей властивості. При горінні один кілограм міскантусу виділяє сімнадцять мегаджоулів тепла, що прирівнюється до набагато більшої кількості деревини й природного газу. Ця багаторічна трава достатньо виростає за три роки. Її взялися вирощувати на півночі нашої області в великій корпорації.
Міскантус будемо продавати всім, хто в цьому зацікавлений. Є вже зараз договори, які заключають наші. Хто ще хоче, будь ласка, заключайте. І відповідно для себе самих, тому що у нас вже наші сушки будуть вже під нього переобладнані, скажімо.
Ви будете виготовляти пелети?
На будуще, так, да, планують.
Справа наче перспективна та на часі, проте життєвий досвід підказує українцям ставитися обережно до всього нового, бо чи не заполонить рослина території нашої області, витісняючи ареали іншої флори, і чи не перетвориться наш край на зарості цього очерету, як сталося із завезеним в Україну борщівником. Тож тут потрібна обачність господарів та думка науковців. А поки що всі економічні показники лише на користь вирощування та використання міскантусу.
Ви дивитесь «Подільську панораму». Далі у випуску про таке.
Про тих, кого потребує ринок праці Хмельниччини або де навчають на рестораторів. Запрошують митці. Хмельницька обласна філармонія запрошує на унікальну ораторію. Спорт. У Хмельницькому стартував чемпіонат України з більярдного спорту.
Правоохоронці витягли з петлі дев'яносторічну пенсіонерку-самогубцю. Подія сталася на Славутчині. До міліції зателефонував чоловік і повідомив, що на власному автомобілі підвозив жінку похилого віку. Старенька випитувала у водія, чи немає той мотузки, а потім повідомила про намір накласти на себе руки. Кермувальник спочатку сприйняв інформацію за дивний жарт, однак коли пасажирка вийшла з авто, все ж звернувся до правоохоронців і повідомив, де висадив стареньку.
Міліціянти прибули на місце виклику якраз у той момент, коли пенсіонерка вже висіла у петлі і задихалася. Бідолаху звільнили від зашморгу і відправили в найближчу лікарню. Нині пенсіонерка почувається добре, однак про причини свого вчинку говорити не бажає. Соціально-економічна ситуація в нашій державі, на жаль, не сприяє психічній рівновазі. Чимало людей нині живуть у стані постійної депресії. Деякі, опиняючись на межі відчаю, самотужки вийти із цього стану вже не можуть. Тут на допомогу приходять фахівці, однак і кожен із нас не повинен бути байдужим до проблем близьких, а й навіть незнайомих нам людей.
Досить часто ми зараз спостерігаємо збільшення суїцидів іменно в людей похилого віку. Людям не вистачає спілкування. Вони проживають в своїй квартирі, не можуть вийти, ні з ким поговорити. Адже е, насправді ми з вами живемо зараз в досить такому е, насиченому е, інформацією світі і в досить потужному ритмі. І ми не маємо, нам здається, що ми не маємо права зупинитися і немає часу. На жаль, потрібно постійно вміти зупинятися і говорити собі «стоп». Я повинна зараз щось зробити для того, щоб допомогти тій людині, яка потребує моєї допомоги. Це люди як похилого віку, так і люди, які повертаються із зони проведення антитерористичної операції. Вони також потребують нашої з вами уваги. Чому я звертаю увагу, що кожен з нас повинен, а не тільки ми, фахівці. Досить часто ці люди не приходять до нас, і ми не знаємо про те, що є проблеми такого характеру. Тому сусіди, близькі, рідні, знайомі, та й навіть які просто незнайомі, а проходять мимо і знають про таку проблему, повинні забити тривогу і звернутися до нас.
У Шепетівці загинула людина під час розбирання конструкцій колишнього заводу. В будівлі обвалилася стіна. В результаті під завалами опинився місцевий мешканець. Свідки трагедії одразу ж зателефонували до швидкої медичної допомоги. Втім, медикам не вдалося допомогти чоловікові. Доступ до нього був перекритий. сорокасемирічного чоловіка дістали лише рятувальники, проте отримані травми були несумісні із життям. Всі обставини трагедії має з'ясувати слідство. В ефірі «Подільська панорама». Від Хмельницького технікуму радянської торгівлі до торговельно-економічного коледжу Київського національного університету. За півстоліття існування заклад змінив не лише назву. Тут підготовлено спеціалістів, котрі й зробили Хмельницький містом сучасним та гостинним. Світлана Русіна продовжує тему.
Ці випускники називають себе олімпійськими, адже коледж, на той час ще технікум, закінчили у пам'ятному вісімдесятому році. Навчалися у групі, де на тридцять дівчат був лише один хлопець.
Мы приходили, которые еще шли просто потому, что понравилось быть работником торговли. И, и шли. То, что платили стипендию, девчонки могли купить косметику.
Ми навіть вчилися ще на бухобліку, на арифмометрах нас вчили. Ми, ми Пра- Працювали, вчилися рахувати на рахівницях.
А це вже ті, хто навчається у Хмельницькому торгівельно-економічному коледжі зараз. Презентують смаколики власного виробництва, зокрема і особливе печиво з абревіатурою закладу – ХТЕК.
На майбутнє відкрити свій ресторан і також ну, доставляти людям радість, щоб вони не просто прийшли в мій заклад і поїли, а гарно відпочили, отримали задоволення від того, що вони зайшли в цей заклад.
Окрім технологів, у коледжі готують ще й товарознавців. Звертаємося з проханням розрекламувати кондитерську продукцію так, щоб її захотілося придбати.
Вся випічка свіжа, домашня, смачна. Тут все з натурального, дешево, можна купити, поїсти.
О, шоколад! Смачно. Дійсно смачно, м'якеньке таке. І недорого. А ось тут, наприклад, навчають вишуканій сервіровці. Загалом навчання у коледжі здійснюється за вісьмома спеціальностями.
От п'ятдесят років ми готуємо фахівців для всього регіону, для закладів ресторанного бізнесу, а також для торгівельної галузі. Ми відкрили нові спеціальності: фінанси і кредит, оціночна діяльність, де вчать оцінювати нерухомість, діловодство, користуються попитом наші випускники. І останні два роки ми готуємо бухгалтерський облік, тому що було проведено моніторинг ринку, і фахівці потрібні, і фахівці інформаційна діяльність підприємства.
У структуру Київського національного торгівельно-економічного університету Хмельницький коледж увійшов вісімнадцять років тому. Це дало змогу втриматися на плаву у непрості часи, а ще отримати доступ до ресурсів вишу.
Вони беруть участь в різноманітних наукових, культурно-мистецьких, спортивних заходах, які відбуваються на базі університету, користуються бібліотекою сучасною нашою.
За півстоліття заклад підготував більше шістнадцяти тисяч спеціалістів. Чимало фахівців, що працюють у торгівельній галузі Хмельницького, навчалися саме тут. Світлана Русіна, Михайло Габрух для інформаційного випуску.
В Старокостянтинові зафіксували спалах гострої кишкової інфекції. Як з'ясувалося, причиною стали весільні наїдки. тринадцять осіб, у тому числі й четверо дітей до сімнадцяти років, опинились на лікарняних ліжках. Всіх госпіталізували до інфекційного відділення Старокостянтинівської центральної районної лікарні. Черговий крок до декомунізації Хмельницького. Будинок, що на вулиці Гагаріна, двадцять, прикрашатиме черговий шедевр стріт-арту. Нині там красується серп і молот. Прибрати з будівлі радянську символіку зобов'язує посадовців відповідний нещодавно прийнятий закон. Отож, на житловому будинку на Гагаріна, двадцять у Хмельницькому хочуть не тільки демонтувати плитку із нагадуванням про тоталітарний режим, а й заповнити звільнене місце композицію у популярному нині стилі стріт-арт.
Насолодитись яскравою програмою та віртуозним музичним виконанням запрошують подолян артисти обласної філармонії. В понеділок вони презентують ораторію з назвою «Іду, накликую, взиваю», присвячену сто п'ятдесятій річниці від дня народження митрополита Андрея Шептицького. Репетицію напередодні грандіозного концерту вдалося побачити і нашим журналістам.
Початок наступного тижня у Хмельницькій обласній філармонії розпочнуть урочисто святковим концертом до сто п'ятдесятої річниці з дня народження Андрея Шептицького, митрополита, який майже півстоліття очолював Українську греко-католицьку церкву, був справжнім патріотом, просвітником та меценатом.
Наш сучасний композитор Віктор Камінський написав чудовий твір, ораторію в шести частинах для камерного оркестру, для камерного хору. Я дуже щасливий, що я причетний до цієї справи зі своїм колективом, і тому будемо мати таку радість в понеділок подивитись і послухати таку чудову музику.
Для гостей філармонії у віртуозному виконанні академічного симфонічного оркестру, муніципального камерного хору і талановитих солістів звучатиме ораторія на тексти проповідей митрополита «Іду, накликаю, взиваю». На гостей чекатимуть у Великій залі Хмельницької обласної філармонії в понеділок, двадцять першого вересня. Розпочнеться концерт о вісімнадцятій тридцять. Вхід на музичне дійство вільний.
Чи поцілить куля в лузу? У Хмельницькому стартував чемпіонат України з більярдного спорту «Динамічна піраміда». Участь у змаганнях беруть чоловіки і жінки, загалом близько восьми десятків гравців із чотирнадцяти областей України. За результатами чемпіонату сформують національну збірну для участі у світових змаганнях. Вони заплановані на кінець жовтня у Фінляндії. Як відбуваються ігри українських більярдистів, знають наші кореспонденти.
Розумієшся на більярді і підтверджуєш це на ділі – вперед на чемпіонат України. Традиційно представництво на таких змаганнях тішить.
Досить представницький склад. Присутні вісім майстрів спорту, дванадцять кандидатів в майстри спорту. Скажімо, досить потужна спортивна команда. Хмельниччина представлена п'ятнадцятьма спортсменами. Готувалися до цього чемпіонату. Як то кажуть, рахуємо, що підготували нормальну збірну і розраховуємо на певні результати.
Зазвичай, як часто трапляється в спорті, на змаганнях є так звані темні конячки, котрі можуть здивувати результатами. Однак до початку боротьби відомі спортсмени, на котрих робиться головна ставка.
Є люди, які, наприклад, на яких ми розраховуємо, що вони є фаворитами змагань. В нас присутній, наприклад, чемпіон дві тисячі чотирнадцятого року серед юніорів, майстер спорту України Андрій Клістов.
З міста Донецьк. Він, як то кажуть, має, ну, певні потужні можливості. Присутній срібний призер чемпіонату Європи дві тисячі тринадцятого року Павло Радіонов з міста Києва. Також він має певні можливості. Серед дівчат у нас ще там загалом дуже велика команда.
Серед фавориток змагань двадцятитрирічна Анастасія Ковальчук із Кременчука. Торік більярдистка виграла Кубок світу. На цей чемпіонат також налаштована рішуче.
Всегда хочется победить, привезти домой кубок. А, плюс это еще отборочный турнир на чемпионат мира. А, а также это будет очень хорошая тренировка перед э, чемпионатом мира Финляндии.
Чемпіон світу донеччанин Андрій Клестов приїхав за перемогою. Впевнений, здобути її буде нелегко.
Рассчитываю на победу, конечно, но много сильных игроков и вообще много игроков тут. Ну, игра покажет. Выиграть, наверное, у Родионова хотел бы, потому что мы играем очень часто, и у нас равная примерно, ну, статистика игр. Ну, я хочу еще раз сыграть с ним.
Хмельничанин Вадим Стасишин торік взяв бронзові нагороди чемпіонату України. Цього разу також планує потрапити до трійки найкращих.
Налаштований, звісно, на побіду, як всі учасники, але як Бог дасть. Тут багато всі сильні, состав дуже сильний. Ну, Радіонов Павел, Тимчий Станіслав.
Визначатимуть переможців згідно з діючими правилами гри в динамічну піраміду.
Игра идет до двух поражений. То есть сначала ты можешь проиграть, попасть в левую сетку, и оттуда можешь стать даже чемпионом. Потом у ребят образуется тридцать два человека, и там уже играют по олимпийке. То есть проиграл, вылетел. У девочек восемь человек, и они уже по олимпийке играют.
Змагання з більярдного спорту в Хмельницькому триватимуть три дні. Ярослава Іщенко, Михайло Габрох для інформаційного випуску.
На цьому «Подільська панорама» завершується. Гарних та вдалих вам вихідних.
дев'ятнадцятого вересня на Хмельниччині синоптики прогнозують мінливу хмарність, без опадів. Вітер південного напрямку п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря в області вночі чотирнадцять-дев'ятнадцять, вдень двадцять сім тридцять два градуси тепла. У Хмельницькому вночі стовпчики термометрів покажуть п'ятнадцять-сімнадцять, вдень двадцять вісім тридцять градусів із позначкою плюс. У наступні три доби опадів не передбачається. Лише двадцятого вересня місцями можливі невеликі грозові дощі. Температура повітря поступово знизиться. Вночі до одинадцяти шістнадцяти, вдень до дев'ятнадцяти двадцяти чотирьох градусів тепла.